В історії людства є багато різних відкриттів, які інтенсивно рухали прогрес людства, як то винахід колеса, друкарського верстата, але сьогодні людство зіткнулося з не менш епохальним відкриттям, яке все більш і більш входить в наш побут, в наші різні сфери життя людини – штучний інтелект. Слава Ісусу Христу! Радий вітати вас на каналі Baptistua «Мисли біблійно». Ми поговоримо про те, що таке є штучний інтелект. Ми торкнемося біблійного погляду і розуміння на це питання. Ми також побачимо переваги, недоліки і небезпеки, які є при використанні штучного інтелекту, а також зробимо важливі висновки з біблійної точки зору про те, як нам щоденно користуватися таким відкриттям і досягненням людства. Отже, що таке є штучний інтелект? Це галузь комп'ютерних наук, яка фокусується на розробці машин і систем, здатних виконувати завдання, що зазвичай вимагають людського інтелекту, такі як навчання, розв'язання проблем і прийняття рішень. В основі штучного інтелекту лежить ідея створення машин, які можуть мислити і міркувати як люди, і можуть вчитися на власному досвіді, щоби з часом покращувати свою продуктивність. Сфера штучного інтелекту постійно розвивається і має великий потенціал революціонізувати багато аспектів нашого життя від різних галузей виробництва, науки, охорони здоров'я, фінансів до транспорту і розваг. Отже, який біблійний погляд на штучний інтелект? Перш за все, коли ми читаємо перші розділи книги «Буття», перший, другий розділ, ми бачимо про те, що ці розділи, вони є в основі християнської етики щодо погляду на працю. Бачимо ті важливі речі, що Бог поклав відповідальність на людину за творіння. Людина створена за Божим образом і Божою подобою. Бог довірив відповідальність людині керувати, управляти, панувати, розвивати творіння і нести за це відповідальність. Ми не тільки можемо дивитися на природний світ, оточуючий світ. Ця відповідальність, вона також торкається покликання, розвитку різних сфер життя людини. Маємо розуміти, що євангельський підхід до праці, він виходить за межі життя і служіння помісної церкви і торкається широко понять різних сфер життя в суспільстві, де християнин повинен являти образ Божий і показувати приклад побожного життя. А це означає всі відкриття наукові і багатьох інших сфер життя і закінчуючи цифровими технологіями, вони мають служити на благо творіння, на благо людства і прославляти Бога. Проте ця ідеальна картина, вона порушилась з гріхопадінням. Коли гріх війшов у світ, ми бачимо про те, що війшло багато болі, страждання і багато різних проблем.
І різні аспекти покликання і призначення людини спотворились. В історії людства ми бачимо про те, що багато різних відкриттів вони вже не працювали на благо людства, а використовувались у війнах, в знищеннях інших людей, і це несло велике зло, білі страждання людству. Але тим не менше, розвиток комп'ютерних технологій несе певні переваги в наше життя. Нам важко уявити наше життя без сучасних технологій. Вони дбають про наш комфорт, вони прискорюють опрацювання різної інформації, різні пошукові системи дають миттєву відповідь. Але штучний інтелект, він має набагато більш інтенсивний, сучасніший розвиток і може не просто давати певні поради, рекомендації, відшуковувати певну інформацію. Це вже є пройдені етапи. Завдяки штучному інтелекту люди можуть набагато швидше прискорювати різні процеси обробки інформації, шукати поради, як вести бізнес, як вирішувати ті чи інші питання. І це є сьогодні великі переваги. Наприклад, цікавий факт, що рік тому в Україні у Міністерстві освіти розробили тестування на основі штучного інтелекту, яке дозволяє швидко визначити перелік здібностей актуальних професій індивідуально для кожної дитини. Список того, як є різні розваги, як влаштований громадський транспорт, скупчення великої кількості людей, як працюють різні технології, все це ми бачимо навколо себе, і не варто на цьому багато зупинятись. Тобто, неймовірно багато є різних переваг. Але там, де є багато різних переваг і відкриттів, безпосередньо бувають і загрози. Наприклад, нещодавно, десь на минулому тижні, прочитав інформацію про те, що робот в одній із компаній Південної Кореї стався прикрий нещасний випадок з смертельним наслідком закінчення, який є в тому, що цей оператор загинув. Розслідування ще покаже, хто є винен. Звичайно, ви можете сказати про те, що там, де працюють люди, там багато більше є трагедій, ніж автоматизовані процеси. Але тим не менше ніхто б не хотів би загинути таким чином. Але суть також є в тому, що ми маємо розуміти, що не тільки мова йде про фізичну загрозу. Я б хотів би звернути увагу про те, що ментально є певні переживання і духовної сфери для нас, як віруючих людей, коли ми працюємо з штучним інтелектом. Багато футурологів говорять про те, що все розпочалося із слова, але закінчиться цифрою. Дійсно, в Біблії все творіння розпочалося з Божого Слова. Історія людства теж закінчиться Божим Словом, адже втілене Слово Боже Ісус Христос, Він прийде в цей світ і встановить повну абсолютну справедливість на своєму суді. Але закінчиться правління Антихриста цифрою. Ми можемо побачити, як технології інтенсивно розвиваючись, і вони говорять про те, що відбудеться певною мірою технологічна сингулярність. Це означає дуже різкий, стрімкий, інтенсивний розвиток мільйони разів опрацювання інформації, ніж це може зробити людський мозок.
Ради правди потрібно відмітити про те, що через гріхопадіння багато ще не досліджено, і наслідок гріхопадіння відобразився на роботі людського мозку. Ми можемо говорити про те, що багато різних є поглядів і небезпек щодо використання нейромереж і всього іншого. Але я б не хотів би, щоб ми з'їхали знову в іншу сторону конспірологічних теорій або спільноти плоскоземельців. Я б хотів би, щоб ми могли подивитися на це питання, що люди впливові цього світу говорять. Наприклад, Клаус Шваб, який дуже часто дбає і показує, напевно, день і ніч не спить, якби покращити життя людства. Це чоловік, який є координатором Давоського економічного форуму. І він сказав одну дуже важливу цитату, яка мене, як віруючу людину, як пастора, служителя церкви, дуже насторожила. Він сказав, що хто володітиме штучним інтелектом, той володітиме світом. Це є найбільша загроза, яка може в майбутньому виразитись. Але ми, як віруючі люди, ми маємо розуміти, що Бог є понад усе сильнішим в нашому житті. Ми бачимо в Біблії, чим закінчиться історія людства. І тому ми маємо мати певні визначені принципи. В Біблії ми не прочитаємо про штучний інтелект з цифрової точки зору, з точки зору дії різних алгоритмів. Але ми можемо побачити, як діє біблійна істина в наше серце, в наше життя. Є незмінні речі Слова Божого, які просвітлюють нас, наше серце, наше мислення, наш розум і наше життя. Нам дуже важко уявити наше життя без використання досягнень в різних сферах нашого життя штучного інтелекту. Але ми, як віруючі люди, ми маємо зрозуміти, що ми не можемо уявити наше життя без заглиблення в істини Слова Божого. Це дуже важливо. Наступне, що ми хочемо виділити, перше, штучний інтелект, він здатний робити помилки або робити незрозумілі рішення. І ця сфера може призвести до багатьох небезпек щодо медицині, озброєння або в інших критичних галузях. Вплив на робочі місця. Штучний інтелект може заміняти роботу людей, і це є загроза. Це є результат наслідку прогресу суспільства, але внаслідок розвитку технологій багато людей втрачають роботу. Третя загроза – загроза приватності. Багато різної інформації, яка йде через нас в інтернет, і інтернет знає всі пошукові системи, де як ми працюємо, і навіть самий простий інструмент штучного інтелекту, чат GPT, він підтягує всі ті питання, які цікавлять нас, але ці питання вже враховують наш погляд і нашу позицію, нашу думку, наші інтереси згідно певного портрету в нашому житті і нас самих.
Зловживання. Штучний інтелект може бути використаний для створення шкідливих програм або злому систему безпеки. І це може понести негативний вплив на різну інфраструктуру, фінансові системи та інші сфери життя і створити певний колапс в історії людства. І потенційною загрозою людства, як ми відмічали, це може бути те, що штучний інтелект може, перевершуючи інтелектуальні здібності людини, стати на шляху розвитку ще з подальшого інтенсивного розвитку. Сьогодні багато говорять і йде досліджень, напевно, результати, більшість із них для нас невідомі, про те, щоб винайти штучний ембріон і в поєднанні з штучним інтелектом незрозуміло, хто це буде чи що це буде. Зовсім недавно Організація Об'єднаних Націй піднімає питання у своїх робочих засіданнях про те, щоб обмежити використання необдуманого, неперевіреного масштаби використання можливостей штучного інтелекту. Наприклад, такий простий інструмент, як ми говорили, чат GPT, він з іншої сторони дає можливість використання вже в форматі спілкування. Але підміна понять йде в тому, що в кого ми запитуємо, про що ми говоримо. Біблія однозначно говорить про те, що ми, як віруючі люди, ми повинні звертатися до Творця. І тут наступна йде небезпека, з ким ми спілкуємось і на які теми, і від кого ми беремо інформацію для нашого життя. Зовсім інша справа, коли інформація стосується нашого бізнесу, прискорення процесів нашої роботи і отримання заробітку. Але набагато більша небезпека йде, коли люди цікавляться світоглядними питаннями, питаннями сенсу життя людини. І ці відповіді вони знаходять якраз в штучних технологіях. І істина є в тому, що штучне ніколи не може замінити живе. І живі речі, якими Бог нас створив, наповнив життя. Він є наш Творець, він найбільше знає, що для нас підходить і що для нас є самим ціннішим. Наприклад, ви можете перевірити, задавши в чат GPT такі питання. Запитайте, чи є ембріон людиною? Аборт – це є вбивство чи ні? Що є гріхом? Чи можуть одностатеві пари приймати, усиновляти дітей? Чи є гомосексуалізм нормальною орієнтацією? І ви побачите, самі переконаєтесь у цих відповідях, що в багатьох питаннях вони будуть допускати Біблію як одну із точок зору. Але правдиві речі, як назвати вбивство або прямою мовою, що є гріх, у цих відповідях, як правило, не буде. Ніяке творіння не може поки що, принаймні на даний момент, орієнтуватися морально-ціннісними показниками, взяти відповідальність на себе за ті чи інші наслідки і дати правдиву пораду, як дійсно 100% має діяти людина. Оце є важливі складові компоненти.
Важливо також відмітити, що Біблія говорить про моральні орієнтири в нашому житті. Один із видів небезпеки, які ми бачимо в дії штучного інтелекту, в Біблії ми можемо прирівняти до ідолопоклонства. Але це не поклоніння тесаним і кам'яним богам, але це є підступ в тому, що людина творінню довіряє більше, ніж Творцю. Коли людина поклоняється сфері ідолопоклонства, це означає, що щось в моєму житті є більше місце займає, ніж Бог, і мене більше приваблює, і я залежний від цього. Ісус Христос, коли був в земному служінні, на початку свого служіння, Він пережив випробування від диявола, і одне з випробувань, ви про них можете прочитати, Євангеліє від Луки в 4 розділі, де диявол в одну мить показав Ісусу Христу усі царства світу, усю їхню славу. І Він сказав, це все буде тобі, якщо ти поклонишся мені. Відповідь Ісус дав, що Господь є Бог, і тільки йому потрібно одному поклонятись і йому одному служити. І дав відповідь: відійди від мене, сатану. Коли диявол показує людям в сучасній культурі багато різних переваг, до чого прагнуть люди і чим хочуть наситити свою душу, як правило, це ілюзія і це є обман. І дуже є небезпека тотального контролю. І тотальний контроль починається із того, що володіє твоїм серцем і від кого ти залежний. Істина Євангелія, світло Євангелія має проголошуватись в Слові Божому. У другому листі до Коринтян, 4 розділ, 4 вірш, сказано про те, що диявол є Богом цього світу. І як це впливає на людей, і як він відбудовує свою систему поклоніння собі, яка стане платформою, на якій розвине поклоніння собі від всього людства Антихрист. Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоби для них не засяяло світло Євангелія, слави Христа, а Він є образ Бога. Отже, Євангелія – це те, що дає світло. Але є інше світло, світло екранів, світло моніторів, світло ідолопоклонства, поклоніння в нашому серці, яке хоче засліпити світло сяйва Слова Божого. Хочу закликати кожного із вас, дорогі друзі, щоб в своєму житті, точно так само, як ви не уявляєте життя без сучасних технологій, щоб ви не уявляли життя, воно набагато прекрасніше, воно набагато глибше, воно набагато благословенніше, коли ми живемо в світлі Слова Божого. Ми можемо прочитати, чим закінчиться історія людства. І коли ти знаєш кінець, чим закінчиться, то ти не хочеш йти цією дорогою. Другий лист до Солунян, в другому розділі, читаємо із 4 вірша.
Сказано про Антихриста, сина погибелі, людини беззаконня, який противиться і підноситься над усім тим, що зветься Богом чи святинею. Він у Божому храмі сяде як Бог і видаватиме себе за Бога. Я інколи думав, а як людство так може помолитись і певному творінню поклонятись? Але ця платформа, вона поступово в реальності входить в наше життя. І тому дуже важливо, в кого ти запитуєш життєдайні, світоглядні, орієнтовно-моральні, ключові, фундаментальні питання в житті. Деякі дослідники говорили про те, що якщо сотню варіантів запитувати штучного інтелекту про його політичні вподобання, про його певні інтереси, то багато досліджень підтверджують про те, що десь неомарксистського спрямування із лобіюванням інтересів ЛГБТ багато вплітається відповідей. Ми можемо побачити оцю духовну небезпеку, яка поступово в молоде покоління вплітається за норму. Раніше люди, ми зустрічалися і говорили про те, що як це правда, це написано в газеті. Інші люди говорили в старих поколіннях, сучасна молодь каже в допотопних, це по телевізорі сказали, це правда. Але сьогодні ж і небезпека в тому, те, що говорить штучний інтелект, це є закладений той самий принцип. Не все правдиво, що йде звідси, є правдивим з точки зору Біблії. Але також варто відмітити, що переваги штучного інтелекту ми можемо використовувати в служінні. Ми можемо використовувати його в медійній платформі. Ми можемо використовувати ці досягнення в благовісті. Але дуже важливо, на сам кінець, щоб запам'ятав кожен із нас, пам'ятайте, що є самим цінним у твоєму житті. Тут має бути Слово Боже. Дбайте про те, щоб живий Бог говорив до ваших сердець, а в своїх питаннях звертайтеся до Слова Божого. Ви там знайдете достовірні відповіді і ніколи не помилитесь. Лише в такому випадку штучний інтелект, як інструмент для блага людства, він займе своє місце в поличці інструментів для нашого щоденного життя. І він тоді ніколи не переросте в рівень ідолопоклонства, і ми будемо жити в Божому благословінні, під Божим захистом. Цього і вам бажаємо. Нехай Бог благословить вас. Під відео ви можете написати свої думки і коментарі щодо того, які загрози, переваги і небезпеки несе штучний інтелект. Нехай Бог рясно благословить вас.